Внаслідок широкої колонізації української, величезні території від, скажімо так, від території нинішньої Сумщини до Дона і далі до Волги були заселені українцями. Так от вони зустріли якесь дивне населення, от, яке вони самі назвали бичками. Цар неначе щитом відгородився, відгородився слобідськими полками від дикого степу. Тут війт не лютує, пан не катує, тобто ми самі по собі вільно живемо. Отут от закінчувалась Європа. Вони тривалий час відмовлялись брати московські гроші. Татари використовували ці дикі землі дикого поля для того, щоб влаштовувати тут пасовиська. Ми були і колонізаторами, і повертались, так би мовити, на власну землю.
Добрий день, шановне товариство. Сьогодні ми маємо розмову про українську Слобожанщину по обидва боки кордону наразі. Е, говоримо з істориком, військовослужбовцем і слобожанцем Олегом Корнієнком. Е, нині є багато досліджень е, е, з прикордоння на такому теоретичному рівні. Е, часом їм бракує матеріальної бази. Пан Олег якраз таки має цю базу, може детально розповісти про е, населені пункти, про е, видатних людей цих місць, про їхню культуру, про їхнє становлення. Він сам власними експедиціями це дослідив, можна сказати. І е, ця, е, цей безцінний матеріал наразі е, оформлений у книжку, яка готується до друку у видавництві «Темпора». І е, сьогодні ми матимемо нагоду поговорити про цю тему, яка останнім часом актуалізувалася через бої, е, оскільки цей регіон знову-таки повертається в склад України, принаймні частково. Це дуже гарячі, гаряча зона зараз, і ці села фактично зникають. І останнє, що там можна було зафіксувати, що вдалося зафіксувати, ми тепер розуміємо, що це вже втрачене назавжди. Е, пане Олеже, що це за регіон Слобожанщина, як і коли він сформувався?
Слобідська Україна – це е, історико-географічний регіон, складова великої України, е, який утворився в другій половині сімнадцятого століття переважно. От, коли на землі, які формально належали московському цареві, але, як писав і Гербель, і Куліш та інші, вони не належали ні царю, ні кримському хану, вони скоріше були нічиїми, тобто були так званим диким полем.
Внаслідок широкої колонізації української, величезні території від, скажімо так, від території нинішньої Сумщини до Дона і далі до Волги були заселені українцями. Впродовж буквально двадцяти-тридцяти років з початку колонізації постали п'ять полків. Їх, правда, було на початку більше. Це класичні п'ять слобідських козацьких полків. Значить, Сумський, Охтирський, Харківський, Ізюмський і Острогозький. І так трапилось, що з кінця вісімнадцятого століття, після ліквідації полково-сотенного устрою на Слобожанщині, а це трапилось в тисяча сімсот шістдесят п'ятому році, і ліквідації полково-сотенного устрою і автономного статусу України, російський імперський уряд проводив постійно проводив реформи адміністративні, і таким чином трапилось так, що колишня Слобідсько-українська губернія, яка колись об'єднувала територію всіх цих полків, от, вона була поділена, і таким чином значна частина українських етнічних земель Східної Слобожанщини опинилась у складі нинішньої Курської, Білгородської, Воронежської, Саратовської областей. І таким чином величезна частина і українського етнічного населення, і нашої матеріальної культури опинились поза межами, скажімо, нашої держави. На короткий термін, в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, за час другого гетьманата, значна частина цих земель повернулась, була воз'єднана з Україною. Причому ці кордони України були визнані Червоною Росією тоді. От. Проте в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році починається, як казав Лев Троцький, один із вождів більшовиків, реокупація України. Більшовики знову наступають, і знову ці території потрапляють, відриваються від материнської України. І таким чином, значить, попри великий значний час, можна сказати, що Східна Слобожанщина, вона зберегла все-таки єдність з України, про що, я думаю, ми далі поговоримо ще.
Про цей період становлення регіону сімнадцяте століття часом кажуть як про процес колонізації, тобто українці, втікаючи від війни, від руїни, переїжджали туди і називають їх так колонізаторами цього краю. Наскільки це коректно? Чи це справді була пуста земля, порожня? Чи там на цей час уже е, кочові е, оці м, складові не, не були присутні, кочівники?
Дуже добре, дуже, дуже добре питання. Ми були і колонізаторами, і повертались, так би мовити, на власну землю. Ну, наприклад, можна навести, ну, якщо ми візьмемо так звану Курщину, так, то ми побачимо, що українські переселенці, і це перекази дійшли аж до кінця дев'ятнадцятого століття, і були зафіксовані етнографами, які описували, значить, їздили по цим територіям. Так от, пересел... нащадки переселенців говорили, що коли їхні прадіди прийшли на цю територію, от, на територію Східної, Східної Слобожанщини, безпосередньо це, скажімо, десь орієнтовно, от якраз Суджанський, Большесолдатський район, а, значить, Курщини, тобто це південно-західна Курщина. Так от вони зустріли якесь дивне населення, от, яке вони самі назвали бичками. От, ну, значить, українці, які прийшли, вони назвали бичками. І ці люди говорили на якомусь дивній мові, значить, суміш слов'янської, тюркської і так далі. От. Справа в тому, що з кінця чотирнадцятого століття, з чотирнадцятого на початку п'ятнадцятого століття на цих землях існувала так звана Ягалдаївщина. От. Тобто значна частина територій, які певний час були спустошені внаслідок монгольської навали, потім чуми, які входили до Великого князь, складу Великого князівства Литовського. А на цих землях, значить, ці землі були передані для освоєння татарським князям, які служили на, перебували на службі Великого князя Литовського. От. І е, тому тут було таке дещо змішане населення. Власне, тюркське населення тут осідало ще починаючи десь з тринадцятого століття, тобто по, по, е, після того, як монголи пройшлись тут, е, так би мовити, хвилею, хвилею завоювань.
І, наприклад, на річці Псел, це нинішній Біловський район, а колишній Обоянський повіт Курської губернії, значить, було велике, велика фортеця Гочево. Ну, це Гочево, це нинішнє поселення. От. І, значить, там знайдено археологами великий замок, скажімо так, рештки замку доби Великого князівства Литовського. Просто так трапилось, що внаслідок московської війни між Московською державою і Великим князівством Литовським наприкінці чотирнадцятого, на початку шістнадцятого століття, в тисяча п'ятсот третьому році ці території відійшли до Московщини. Але Московщина не могла освоїти ці території, у неї не було людських ресурсів, вона не здатна була, скажімо, просуватись на південь на той час, оскільки сама була слабка. І ці землі просто-напросто занепали. Тобто, з одного боку, українці повертались на ті землі, де колись жили їхні пращури. Бо якщо ми подивимося на документи часів Великого князівства Литовського, Руського і Жмудського, так, то ми зустрічаємо тут ті ж самі, скажімо так, топоніми, ті ж самі міста. Ну, звичайно, що частина міст була заснована на Східній Слобожанщині в першу чергу як фортеці, безпосередньо Московською державою, але переважна більшість сіл і містечок, ну, ті, що в першу чергу пов'язані з майбутніми козацькими полками, вони були засновані українцями.
А наскільки тут козацький елемент відіграв роль у формуванні е, соціальної картини регіону?
Ну, думаю, що якраз е, відігравав най, найважливішу роль. Чому? Е, тому що Московщина потерпала від е, набігів татар. І тут е, через Слобідську Україну проходили чисельні і най, найбільші такі, так мовити, сакми. Це там Муравський шлях і його відгалуження, там Кальміївський, Ізюмський, Свинячий, Пахнутський, от, Сагайдак і багато інших. Так от, як писали ще той же самий там Куліш, Гербель, що цар неначе щитом відгородився, відгородився слобідськими полками від дикого степу. І тут Починаючи з кінця шістнадцятого століття, Московщина намагається будувати якісь укріплені лінії. От. А вже більш серйозно це з тридцятих років сімнадцятого століття. Тут починається зводитися Білгородська оборонна лінія, так звана. Але, як я казав, для її захисту не вистачало людей. І от якраз українці, які осіли на Східній Слобожанщині, от, в тисяча шістсот п'ятдесятих, тисячу, на початку тисяча шістсот шістдесятих виникають тут полки, от, козацькі, які починають нести службу і, скажімо, якраз відіграють таку подвійну роль. З одного боку, ну, козак взагалі поєднав собі два архетипи. Тип, тип землероба і тип, тип воїна.
В'ячеслав Липинський про це дуже добре пише.
Да. Про що, да, про що, тобто в мирний час вони обробляли землю, а в разі потреби вставали на захист своєї власної землі. От. І тому значна частина населення, звичайно, що була показачена. І е, треба сказати, що слобідські полки, які виникли, це були автономії практичні. Це, можна сказати, автономія, автономії, які утворились між Орлом і Булавою, тобто між військом Запорізьким, гетьманською державою, от, і е, московським царатом. Причому е, цар видавав, надавав кожному полковнику, кожному окремому полковнику жаловану грамоту, у відповідності до якої е, всьому населенню полку гарантувалось е, збереження їх автономного статусу, їхніх привілеїв, право судитись власним звичаєвим ладом, тобто міста зазвичай і містечка користувались магдебурзьким правом, це були так звані ратушні міста. Тобто зазвичай владу, влада була, представлялась козацькою адміністрацією, але існувало і місцеве самоврядування у вигляді тих же самих органів місцевого самоврядування, ратуші, магістрати і все інше. От. Те, що стосується звичайного населення, то тут були, так би мовити, ну, всі ті е, люди, ну, користувались, діяв Литовський статут. От. Тобто можна сказати, що українці, які прийшли з території колишньої Речі Посполитої, потім Гетьманщини, вони принесли сюди на ці землі цю ось європейську культуру. І треба відзначити, що навіть Вони тривалий час відмовлялись брати московські гроші, от, оскільки вважали їх несерйозними. І цар для того, щоб розрахуватись е, з козаками за участь у кримських походах тисяча шістсот вісімдесят сьомого — тисяча шістсот вісімдесят дев'ятого років у місті Севську, це зовсім поруч з кордоном Сумської області, зробив спеціальний е, монетний двір, де карбувались е, імітація талера, тобто європейської монети, бо козаки не хотіли брати плату за службу московською монетою. І те, що стосується козацтва широкої маси, то це зрозуміло. Але і селяни, то, в принципі, скажімо, теж отримували, і міщани оцю ось свободу. І е, збереглось дуже багато, е, значить, пісень, фольклору з цього приводу. От, є одна така пісня, я, я її про себе називаю там пісня дезертирів. Ну, це так, е, жартуючи. Покинь батька, покинь матір, покинь всю худобу. Ходім з нами козаками на Україну, з великої, з маленької літери, на свободу. На Україні всього много, і пащі, і браги, не стоять там злі ляхи, козацькі враги. От. І далі в цій пісні йдеться про те, що тут війт не лютує, пан не катує, тобто ми самі по собі вільно живемо і, значить, так би мовити. Ну, взагалі, слобожани, вони, от, їхній характер найбільше, може, проявився у Григорію Савовичу Слободі.
Сковороді.
От. Свобода – це відчуття кота, який сидить на паркані товщиною з асигнацією, але ні від кого і ні від чого не залежить. Мир меня ловил, но не поймал. Ну, оцей слобідський кіт або там колобок такий своєрідний, який, значить, шукав де краще, ну, на превеликий жаль, став першою якраз жертвою імперської лисиці, яка його з'їла в тисяча сімсот шістдесят п'ятому році, мається на увазі, слобідські полки стали першою жертвою на шляху повної ліквідації Російською імперією, царатом української козаччини і української державності.
Це надзвичайно цікаво. Е, виходить, е, той образ, який сформувався от в дискурсі в такому загальному, що ну, на Слобожанщину втікали ті, хто не хотіли от брати участь у цих всіх заворушеннях, постійних воєнних діях, ніби це такий був регіон спокою, затишку, туди можна було втікти і скористатись свободою. Фактично, це зовсім протилежно було. Це був фронтир, де постійно була небезпека, і оця приказка «Моя хата з краю першим ворога зустрічає», от саме в цьому фінальному формулюванні вона була про, про це.
Угу. Так, дуже добре сказано, що це якраз є фронтир.
Притом, я б сказав, що це фронтир між, ну, умовно кажучи, кількома світами. В першу чергу, це якраз східний європейський фронтир. Отут от закінчувалась Європа. От. Це зараз, після, значить, коли вже о, після ліквідації козаччини і місцевого самоврядування минуло вже більше там, ну, більше двохсот років, так, то, але ми можемо сказати, що ну, зараз важко уявити собі, що, наприклад, там якесь зараз велике село, це колись було містечко Сотине, і там діяв, був магістрат, да? От, там діяло, коли ти людям зараз це розповідаєш, для них це, скажімо так, дивно. І, наприклад, будучи в тій же самій там, на самому-самому сході, на самій східній, це е, Слобода Піна, Біловський район Курської області, ну, там підйомний нумізматичний матеріал, це, от, наприклад, е, там півтораки, там, наприклад, монети е, карбування тисяча шістсот двадцять четвертого року, от те, що мені там показували, там, це Речі Посполитої, або Яна Казиміра, тобто он Європа куди дійшла. Це дійсно був фронтир. Фронтир між, з одного боку, Європою, з іншого боку, це Московською державою, бо це зовсім інший світ. І там були свої особливості козацької служби, оскільки треба було постійно мати справу за цим ось бюрократичним московським апаратом. Ну і нарешті, значить, третя складова, значить, це якраз дикий степ і, значить, киримли, які постійно робили набіги на ці території, будучи у васальній залежності від Османської імперії. Тобто Османська імперія доходила аж сюди. Справа в тому, що дуже тривалий час, практично, скажімо так, десь до середини сімнадцятого століття, татари використовували ці дикі землі дикого поля для того, щоб влаштовувати тут пасовиська. Тобто вони виганяли сюди худобу. От. Тут були так звані тирлища, тобто можна сказати, що це були е, сезонні поселення. От. І тому дуже значна кількість топонімів і гідронімів на території Слобожанщини саме тюркського походження. От, наприклад, Суми і Суджа, вони однокорінні. От, від е, коренів походять від кореня су, що значить вода.
Суджа – це водяна місцевість. Ну там дійсно, скажімо, де розташоване це місто, там поруч протікає Псел, е, значить, річка Олешня, Гусяче болото. От, і можна сказати, все місто оточено майже з усіх боків водою. Дуже, ну, така розгалушена гідросистема. От. І те, що стосується інших топонімів, теж можна сказати, що там дуже багато от якраз тюркських, тюркських слів. І можна сказати, що так, це був тривалий час фронтири, життя тут було дуже нелегке.
Якщо порівняти з Наддніпрянщиною, бачимо багато спільного і на рівні якоїсь матеріальної культури, на рівні політичної, суспільної культури. А які були відмінності?
Відмінності, напевно, були дуже незначні. По-перше, якщо ми говоримо про козацькі полки, то козацькі полки, вони були влаштовані по такому ж зразку, як і гетьманські полки, але одна головна відмінність. На відміну від гетьманської України, де був все-таки один сюзерен в особі гетьмана, як Мазепу називали в Європі, дукс козакорум, тобто герцог, да? Або великий князь, то в Слобідській Україні не було одного, так би мовити, хто б очолював цю, цей край, ці п'ять полків. Тобто кожен полковник напряму підпорядковувався безпосередньо уряду Московського, Московської держави, безпосередньо розрядному приказу, це таке <clears throat> своєрідне Міністерство оборони, отримав звідти вказівки, отримав від царя жаловані грамоти, які гарантували автономний устрій. Проте це не значить, що Слобідська Україна не мала ніяких, ну, так мовити, взаємин з гетьманською Україною. Там були різні взаємини, особливо на самому початку з осадження, переселення українців. Бо це було пов'язано в першу чергу з тим, що певна частина військовий потенціал Богдана, війська Богдана Хмельницького просто-напросто кудись ішов, скажімо так, на схід, і таким чином гетьманська держава втрачала мобілізаційний ресурс. І, наприклад, в тисяча шістсот п'ятдесят сьомому році Богдан Хмельницький планував піти на Псел, на річку, де сіли слобожани, і, так би мовити, в каральний похід, і загнати силою назад слобожан.
Тих, ну, яких вважали, скажімо так би мовити, ну, втікачами і так далі. Але згодом ми бачимо, що слобідські і гетьманські полки ходять у спільні походи, і уже починаючи з Самойловича, відбувається розмова про те, що про можливість об'єднання слобідських земель Слобідської України і війська Запорізького, тобто козацької держави. От. Особливо, ну, також ці, скажімо, розмови поширились при Мазепі.
Угу.
І для когось буде дивним, але з середовища слобідської старшини були прихильники гетьмана Мазепи. От. Якщо ми подивимося, наприклад, на родину сумських полковників Кондратьєвих, ну, це русифіковане прізвище, то там практично, скажімо так, у сина засновника міста Суми і першого полковника Гарасима Кондратійовича, Андрія Кондратьєва, от у нього практично там більша частина дітей були одружені, ну, уклали шлюб якраз з мазепинцями. Особливо, якщо ми візьмемо доньок. От, і деякі там повторювали шлях, ну, майбутніх там декабристок, їздили за своїми, значить, чоловіками і в Сибір, і переховувались, і в засланні в Москві були, і так далі. От. Тобто, ну, ще ось один дуже яскравий приклад. Після штурму Батурина, от, в листопаді тисяча сімсот восьмого року, після того, як оце Московська орда взяла штурмом гетьманську столицю, от, то о, одного з керівників оборони, оборони Батурина, генерального гарматного осавула Фрідріха Кенігсека, було декапітовано в Конотопі. От, і голову привезли в Суми, і е, її нахромили на залізну спицю на полковому майдані. Для того, щоб нагадати. Ну, я кажу, що а у сумського полковника якраз, значить, дуже тісні зв'язки з мазепинцями. Ну, її ж не просто так, скажімо так, сюди. І залякували якраз тих, хто був запідозрений у зв'язках з мазепинцями. Або, наприклад, візьмемо, значить, син білопільського сотника Куколя Яснопольського був з Мазепою в його канцелярії, аж дійшов до Бандери і так далі. І десь до тисяча сімсот двадцять другого року, там, до початку двадцятих років, вони платили Мазепщину. Це податок. Ті, хто був помилуваний, учасники виступу гетьмана Івана Мазепи.
Це надзвичайно цікаво. Просто якась альтернативна історія розгортається.
Але вона ж, це ж реально було так.
Скільки ми всього не знаємо.